Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7eminar крапка ком. Сьогодні будемо говорити про легалізацію медичного канабісу на фоні прийняття законопроекту сімдесят чотири п'ятдесят сім у першому читанні. Саме цей законопроект може суттєво вплинути на можливості агробізнесу щодо вирощення цієї рослини, тому зараз його проговоримо. Депутати тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року підтримали у першому читанні законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім, який має дуже довгу назву, ви її бачите на екрані. За проголосувало двісті шістдесят сім депутатів. Цей законопроект покладає перший крок на шляху до легалізації медичного канабісу. Оскільки голосування відбулося лише в першому читанні, то треба розуміти, що законопроект ще чекає друге читання та підписання президентом. Як показує практика, деколи це може відбутися дуже швидко, а в інших випадках навпаки тягнутися роками. Крім того, досить часто те, що ми бачимо в перших редакціях закону, та те, що виходить в кінці кінців, коли закон прийняли, теж може дуже відрізнятися. Тому, враховуючи всю цю інформацію, переходимо до аналізу поточної редакції закону. Закон про легалізацію медичного канабісу не буде окремим нормативно-правовим актом, а вносить зміни у існуюче законодавство, зокрема у два ключових закони, а саме основа законодавства України про охорону здоров'я та Закон України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. Закон не дає можливості вирощувати канабіс будь-якій організації та здійснювати роздрібну продажу цієї рослини, а навпаки, ретельно описує процедури вирощення, його обліку та обігу, а також дозволяє використовувати канабіс виключно у медичних цілях. У статті дванадцятій закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори буде внесено норму, яка дозволяє обіг канабісу, тобто рослини роду коноплі, для медичних цілей, а також у науковій та науково-технічній діяльності. При цьому акцентується увага на тому, що такі виробництва, медичні та науково-дослідні організації будуть зобов'язані забезпечити контроль та простежування обігу канабісу на всіх його етапах використання. Тобто, як бачимо, закон визнає те, що немає ані мети роздрібної продажі, ані мети розваг, ані будь-якої іншої комерційної мети, крім медичної та наукової. У статтю п'ятнадцяту закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори буде внесено положення, яке визначатиме, що первинним вирощенням канабісу на території України зможуть займатися виключно юридичні особи будь-якої форми власності, тобто йде мова і про приватні, і про комунальні, і про державні організації. Проте обов'язково потрібно буде отримувати ліцензію на певну квоту вирощення рослини. Фізичні особи-підприємці не зможуть займатися таким видом діяльності, їм ліцензії видавати не будуть. Водночас прикінцеві положення закону про легалізацію медичного канабісу вносять положення, що з дня набрання чинності закону про легалізацію медичного канабісу і аж до першого січня дві тисячі тридцять третього року встановлюється нульова квота на ввезення рослини роду коноплі, що означає повну заборону імпорту рослини з-за кордону. Допускаються до ввезення лише готові до використання медичні засоби на основі цієї рослини. У сукупності обговорені норми дають можливість зробити проміжний висновок, що вирощення рослини роду коноплі на території України зможуть легально здійснювати агропідприємці, які отримали ліцензію від Кабміну, причому вони не будуть мати жодних іноземних конкурентів, оскільки імпорт рослини буде заборонений до першого січня дві тисячі тридцять третього року, тобто на десять років від сьогоднішнього моменту. До речі, а як ви ставитеся до легалізації медичного канабісу? Підтримуєте чи ні? Свої думки пишіть в коментарі. Стаття дванадцята закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори буде визначати базові принципи обігу рослини медичного канабісу від моменту вирощення до його кінцевого споживання. Зокрема, агропідприємства будуть зобов'язані наносити штрих-код на кожну партію та одиницю фасованої продукції. Кожен крок переміщення продукції буде фіксуватися в електронному реєстрі, а безпосередня передача лікарських засобів, які виготовлені на основі сортів рослини роду коноплі для медичних цілей, буде відбуватися виключно за призначенням лікаря, за електронним рецептом. Згідно пункту першого статті сімнадцятої закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори, виключно Кабінет міністрів зможе визначати квоти на вирощення рослини, і ліцензії будуть видаватися агропідприємствам, юридичним особам якраз на основі заповнення цих квот в залежності від попиту. Крім того, безпосереднє постачання рослини можуть бути здійснені не лише медичним закладам, а й науково-технічним закладам, проте такі заклади теж мають мати спеціальну ліцензію на ці дослідження, які окремо буде видавати Кабмін. Ще раз повторюю, що постачання канабісу комерційним організаціям і надалі заборонено. Проте роздрібну торгівлю медичного канабісу зможуть здійснювати аптеки. Стаття двадцять сьома згаданого закону передбачатиме, що фізичні особи зможуть придбати медичний канабіс виключно за наявності електронного рецепту, а реалізацію рослини зможуть здійснювати аптеки, які мають ліцензію, причому безпосередню продажу можна буде зробити тільки після пред'явлення електронного рецепта. Конкретні форми обліку, електронні реєстри, технічні засоби для цього обліку, форми та бланки ліцензій та інші деталізуючі моменти закону про легалізацію медичного канабісу Кабінет міністрів має розробити протягом трьох місяців з моменту набрання чинності цього закону, після того, коли його приймуть. Звичайно, дата набрання чинності закону невідома та зможе бути відома лише після того, коли закон підпише президент.
Депутати здійснили перший крок до легалізації медичного канабісу, проголосувавши законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім. Внаслідок цього законопроекту не з'являться кофішопи, як про це можна зустріти інформацію в мережі інтернет. Законопроект пропонує встановити квоти для вирощення канабісу саме у медичних цілях. Вирощувати канабіс зможуть як приватні, так і державні чи комунальні юридичні особи, але вони будуть зобов'язані отримувати на це ліцензію від Кабінету міністрів. Далі рослину зможуть постачати в медичні заклади чи науково-технічні заклади. Кожна вирощена рослина має позначатися штрих-кодом, а її переміщення буде відмічатися у електронному реєстрі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не встигли підписатися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!